Кожен рік на Різдво Лесик і Юлік ходили до мене. Мене жерли, пили і спали, а мама зато мені виписувала пілюлі. Типа ти що, багатенький Буратіно, що ти то все годуєш? Чого вони тебе до себе не кличуть? То все гроші. А воно що, гроші колись мало одне з другим? Отак собі зробили з моєї хати притом і балділи. А я впав в нерви і сказав: «Всьо, хорош!» Тому цього року ми в Лесика. Подумати собі, я його знаю вже 100-500 років, а нині перший раз в нього в хаті. Тепер я поняв, чого він мене не захотів запрошувати. Я замітив свої речі в його хаті. Та мені не шкода, але я казав викинути, а не нести собі в хату. Короче, бідося є бідося. Поприбирано в хаті, чистенько, правда, якийсь специфічний запах. Чесно сказати, я би тут не жив. Я ніколи не міг підстригтися під полубокс, бо встидався свого великого чола. Боже, яке воно в мене велике. Але мама казала, що я буду мудрий чоловік.
Страшне, таке саме, як в мене.
Що таке саме, як в тебе? Юлік, ану вилазь звідти. Ану скажи, в кого більше чоло, в мене чи в нього? Ти, куруча сліпота, ану бери лінійку.
Лесика 6, Дзідзьо 9.
Поняв?
Що поняв?
Добре, питання на засипку. Що важить більше, кілограм каменю чи кілограм пір'я?
Ясно, що камінь. Камінь то є камінь.
Ти, камінь є камінь. Тс, колядники йдуть. Виключайте світло, бо зараз ще сюди зайдуть. О, до мене пішли. Йдіть, йдіть, поцілуйте клямку.
Та то церковний хор. Гроші на церкву збирають, на перекриття, будуть бляху купляти.
Не думаю, Лесик, бо я не бачу священника.
То не обов'язково, щоб був священник.
Ну та, взагалі не обов'язково.
То що ви таке мелите? Я собі придумав йти колядувати на церкву.
Ну то йди.
Йди.
І тут в мене загорілись очі. Руки сі почали чихати на гроші. Я придумав, йдем колядувати на церкву.
Стоп! А як гроші будемо ділити?
Гроші будемо ділити по моїй системі кольця.
То як?
Ну дивіться, то і тіпа ми. Лесик, як ти думаєш, де ти є?
Ну то типу ти зверху, я знизу.
Ні. То є я, а то є ти. Юлік, а як ти думаєш, де ти є?
Якщо то є ти, то Лесик, а то значить я.
Ні. То є ти, а то віддамо на церкву. Ми пішли городами на початок села, щоб не пропустити ні одної хати. Я відразу всіх попереджав, що ми є церковний хор і колядуємо на церкву. Люди, правда, всі трохи сумнівали, ну але коли ми на повні легені заколядували, як я завіншував, а ще для солідності записував в блокнот фамілію, номер хати, хто скільки дав, в кінці вимагав підпис, то вже коню було понятно, що ми є нормальні.
Ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть.
В кожній хаті нам давали грубі гроші. Вже на середині села ми ся збили, скільки в тому кульку було, а в бабки Стевки тої, що внук робить начальником магазину «Сім'я», та то взагалі.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть, трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Вінчую, бажаю много літ прожити і дітей та внуків вінцем поблагословити. Христос ся рождає!
Христос ся рождає.
Славімо його. 500 гривень нате.
Ого.
Так, з 500 гривень. На тут підпиши, що дали 500 гривень на церкву. Отут во. Так, все, Христос ся рождає. Бувайте здорові!
Ідіть здорові.
500 гривнів вкупі! Все, ми загубили страх і пішли до багачів, до Реки та Вови. Правда, там ся нас заставили розути. Іє царіє, к вертепу прийдоша, ладан і смирно, злато принесоша. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі їм клячуть, Бога ті бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Вінчуєм, бажаємо много літ прожити і своїх дітей та внуків вінцем поблагословити. Христос ся рождає!
Христос ся рождає. Славімо Його.
А я казав, я буду багатий чоловік. Ми тішились, як малі діти. Кожен в своїй голові придумав, що він буде купляти за ті гроші. Все мало бути ще ліпше, якби Лесик не затягнув в одну хату, де жила глухоніма стара. А я нюхом чув, що туди не треба йти. І якогось Бена пішов.
Ну, що тут такого?
Вона закимарила. Юлік, йди буди її.
Та що я? Я її не буду будити.
Я казав, що тут не треба було.
Ну то що тут такого? Ще одна хата.
Страшне, така хата.
Пацани, тут тільки що церковний хор був.
Ми чуть не пересіклися з церковним хором. Мало того, що німа ще й до Юліка мечала, то означало, що хор був священником, а наш священник бачить людину як рентген. От тільки щось не то, зразу б'є кропилом по чолі. Ми сі настрашили, змотали вудочки і скоро побігли додому ділити гроші.
116.
2500.
17 300. Так, 300 плюс 500, то є мої 800, тримаю в умі, тепер 17 плюс 2, то є 19, тепер до тих, що тримали в умі скільки? Правильно, 900 800. То, що плюс Юлік мав, загальна сума 19 916.
Ого.
То якщо хтось знає, то нас з церкви виженуть і на цвинтарі не поховають.
Сплюнь!
Я не буду цих грошей брати.
Будеш! Не буду! Лесик, ти подивись, зараза нас підставляє. А може я вам щось не доказую? Може мені ті гроші треба були? Може в мене тітка хвора, їй треба робити операцію на кисту.
А що то за тьотка? Може, я знаю її?
Ти не знаєш!
То хор церковний. І священник там є.
Що робити, що робити? Виключайте світло. Ні, не виключайте, то пальонка буде. Юлік, ниряй під ліжко, я лізу в шафу.
А я що маю робити?
Придумай щось.
Де дідзя?
Поїхав до мами в Португалію.
А ти що тут робиш?
Прийшов вазонки підливати.
Мені здається, тобі пора посповідатися.
То тьотя Галя передала з Португалії на церкву, на перекриття, на то все.
Ми на офуді подякуємо Галині і Дзідзеві. Христос се рождає!
Славімо його, славімо його.
Лесик, знаєш що? Ти є супер людина.
Та перестань.
Ні, ні, чоловіче. Я б зробив точно так само, як ти. Чому ти приховував від мене ці риси характеру? Гарні.
Ліпше ви пішли би колядувати, так як минулого року. Просто так, а не на церкву. Хоч щось додому принесли.
А ти пам'ятаєш, як минулого року про нас люди казали?
Ну казали, але пару копійок було.
Та я то витягнув пару купюр, хлопці.
Скільки?
16 гривень.
Ну ти як тягнув? Там такі грубі гроші були.
А ти чого не тягнув?
Та бо я не тягнув, то по шафі не бачу. Добре, проїхали. Давай ті гроші поділимо.
О, ні, тепер буду ділити я. Як ти думаєш, де ти є?
Я не пішов на кольцо Лесика. Ми всі жерли, як пси, до 6 ранку за ті 16 гривень. Ну а потім якось помирили і пообіцяли собі, що перед Паскою всі троє йдемо до сповіді. Христос ся рождає!